Якщо у вас особистий рік вісім, це рік матеріалізму, тобто рік матеріальності, рік кармічності, рік е, прийшов час збирати плоди за отримані ваші події, які ви натворили в попередньому. Тобто рік карми, рік повернення, рік матеріалізації. Якщо ви в попередніх своїх роках робили якісь злі, недобрі, погані речі спеціально, ціленаправлено для того, щоб ображати інших, для того, щоб досягати своїх цілей, які не є справжніми, правильними, ну, правильного, по суті, нема такого правильний, неправильний, але які несли якісь злі наміри для людей, то саме в рік вісім не чекайте позитиву, тобто будуть такі події, які вони вас вибиватимуть з колії. Рік вісім – це рік матеріалізації, потрібно будувати такі більш земні, приземльонні плани, тобто, наприклад, там покупка нерухомості, покупка землі. В рік вісім це є неймовірно крута подія, неймовірно крутий рік для того, щоб ви купили собі квартиру, купили собі участочок землі, з нею не буде ніякої проблеми за рахунок того, що це саме той рік, коли відбуваються ось, ну, циферки так працюють, що буде сприятливий для ось таких подій. Але є дуже важливий факт: якщо ви це все робите не в кредит, якщо ви берете кредит, то от в рік вісім максимально, просто максимально не рекомендується брати кредит. Якщо у вас крайність і потрібно це зробити, то краще просто-напросто позичити, позичити в друга, брата, кума, свата і в, в родичів, обов'язково не прописуючи ось ту суму, не прописуючи, до якого числа ви маєте то віддати. Це може бути словесно проговорено, але обов'язково не на папері. Якщо ви тільки це зафіксували, на папері це прописали, це не сильно добре. В принципі, можете пробувати, звичайно, в нас все вирішується або через знання, або через одне прекрасне місце. Якщо не вірите, пробуйте, звичайно, але в основному в рік вісім обов'язково потрібно виконувати і використовувати по максимуму свого матеріальні речі, але зі свого. Тобто, на ті гроші, що у вас є, якщо ви дуже довго мріяли про квартиру, саме цей рік дуже класний для покупки своєї квартири, для покупки нерухомості, для покупки землі, але розумійте, що за власні кошти. Якщо берете в кредит, то не офіційно прописуючи це в договорі, а просто усно, з усною домовленістю. І не, ні в якому разі просто не рекомендується по максимальному в рік вісім брати взятки. Хай вам як не приносять, хай вам як не носять, не предлагають, не пропонують, не Е, ну, взагалі взятки – це не сильно добра річ, але в рік вісім це просто категорично заборонено. Не можна брати взятки, от абсолютно ніякі, не можна і все. Знову ж таки, це так працює енергія. І якщо ви, наприклад, в попередніх ось цих роках робили все на благо, допомагали людям, виконували завдання, які вас просили, десь комусь допомогли, десь комусь щось зробили, то рік вісім – це рік карми. Тобто ваш, вам отой результат буде вертатися в максимум. Тобто, наприклад, ви там допомогли людині колись знайти житло, і от в рік вісім ви шукаєте собі житло, і якимсь містичним образом вам допоможуть інші чужі люди і допоможуть по максимуму. Тобто карма вернеться просто в максимальному розмірі. Рік вісім – це рік матеріалізації і карми.